Показуємо вам базову трикотажну сукню на поточну погоду. На мені зараз у синьому кольорі. Маємо ще ось таку чорненьку. Зверніть увагу, тут блискітками написано Smile. Маємо в розмірах від 54 до 66. Чому ця сукня базова? Тому що її можна вдягати з будь-яким верхом. Демонструю. Перший лот — джинсовий жилет. Виглядає дуже стильово. І показую спинку. Далі показую вам, як виглядає це з косухою. У минулому році я вже прикупила собі таку саму косуху, але в коричневому кольорі. Ношу з задоволенням. Я знаю, що це класно виглядає. І останній варіант — укорочена курточка у чорному кольорі. До речі, весь верхній одяг є у нас в різних кольорах. Від жилету до ось цієї куртки. Стьобана, легенька, я б назвала її навіть більше вітровка, тому що вона підходить, мені здається, і на літні прохолодні вечори. Рукавчик укорочений, звідти класно виглядає сукня. Який образ вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарі.